Герб УРСР – це тітул майнових прав. На ньому частка національного багатства. Тому його зараз і забороняють. Тітул майнових прав УРСР. Чи вона УРСР, чи вона Україна, вона має бути створена у законний спосіб, щоб українці були захищені, щоб вони отримали цю частку національного багатства. Я не хочу повертатись назад. Я хочу повернути частку національного багатства. Я хочу, щоб органи державні були утворені в законний спосіб, щоб вони були державні і щоб вони захищали е, український народ, і щоб ми користувались своїм національним багатством.